Не на часі. Братський народ, три сестри і подібні жахіття цього світу. Спочатку вбиті, а потім закопані. Забігаю наперед, скажу, що дива не трапилось. Дістаньте лупу із шухляди. Це відео для вас. Усім привіт! Ми тут нещодавно подивилися статистику найпопулярніших відеокарт Steam і побачили там цілу низку достатньо застарілих карт по типу десять шістдесят, десять сімдесят, ар ікс п'ятсот вісімдесят і подібних. Друзі, ми все розуміємо, Паскаль та Polaris вийшли дуже вдалими, проте найпопулярнішими картами цих поколінь були не топові рішення по типу десять вісімдесят Ti, а карти середнього цінового сегменту, які дозволяли запускати усі новинки з приємною картинкою, і саме їх ми чомусь досі бачимо у топі списку Steam. Я розумію, що наші мрії про топові акселератори спочатку були закопані майнінгом, а потім вбиті коронакризою з підвищеним попитом на відеокарти. Чи спочатку вбиті, а потім закопані. Хоча яка вже різниця, якщо останні два роки ми взагалі дивимось на кожну покупку і в голові проминає фраза «не на часі, дрони самі собою не полетять». Але ж статистика Steam світова, далеко не у кожної країни є братський народ, три сестри і подібні жахіття цього світу. Тому постає питання, чому багато людей досі вживають хоч і вдалі, але вже застарілі карти, які не видають достатній фреймрейт, при тому, що новинки неухильно йдуть вниз по ціні. Мандруючи у стані потоку мислення на цю тему, ми виділили декілька тез. Якщо ми подивимось на процесори у середньому та початковому сегменті, які виходили два-три роки тому і які всі радили як гарні ігрові рішення, то згадайте, це в основному були дев'ять чотириста, дев'ять шістсот, десять сто, десять сімсот, Ryzen три шістсот, три вісімсот і низка подібних. Багатьох із них досі вистачає для сучасних ігор. Поєднуй всі ці процесори дві тисячі дев'ятнадцятих — дві тисячі двадцятих років, єдина болячка – ні не ковід, а pci-express три нуль. На додачу до цього з кожного кута ми чуємо, що сучасні карти початкового сегменту видають неповну свою потужність на чіпсетах з pci-express три нуль, тому що у цих карт всього по вісім ліній pci. Як результат, люди не наважуються переходити на нові покоління відеокарт, бо думають, що немає сенсу, бо в них платформа з pci-express три нуль, а купувати рішення із середнього високого сегменту досить дорого і не на часі. Якщо вам знайома така ситуація, то це відео для вас. Ми вирішили самостійно перевірити і показати вам, що все не так критично, як може здаватися на перший погляд. Чи ні? сто двадцять вісім біт шина, вісім ліній, вісім гігабайт RAM. Це має працювати чи ні?
Якось так багато хто з нас уявляє майбутню потужність відеокарти. Може, це і вірний підхід, проте я вам пропоную зараз трохи відволіктись від усіх цих позначок та просто подивитися на цифри у лічильнику кадрів і все ж визначитися, чи вдається взнаки PCI Express три нуль з молодшими картами сучасних поколінь. Розглядати ми будемо все на прикладі сорок шістдесят та сорок шістдесят Ti. Тестовий стенд у вас перед очима. Платформа L G A тисяча сімсот. Материнська плата Asus Maximus Z шістсот дев'яносто Formula. Процесор тринадцять дев'ятсот K S. Оперативна пам'ять розривні щелепи G-Skill двома стіками по шістнадцять гігабайт з частотою шість тисяч мегагерц і таймінгами C L тридцять два. Ігри запускалися з S S D Samsung дев'ятсот вісімдесят Pro ємністю один терабайт. Значення PCI Express три нуль досягалося шляхом перемикання налаштувань в біосі. Усі тести проводились в ультрапресеті в роздільній здатності тисяча вісімдесят пі без трасування та D L S S. Звичайно, у декілька прогонів та результати усереднювались. Радимо звертати увагу не лише на значення середнього F P S, а й на показники один та нуль цілих один відсотка low, бо саме ці два параметри страждають в першу чергу при недостатній пропускній здатності інтерфейсу. Також варто зазначити падіння середнього показника в усіх тестах приблизно на п'ять-шість відсотків через моніторинг лічильника кадрів M S I Afterburner та запис екрану за допомогою ShadowPlay. В робочих benchmark різниця в районі похибки, саме з них і почнемо. Ми взяли пару популярних benchmark рендеру, це V-Ray CUDA та Blender з декількома сценаріями. Графіки сорок шістдесят перед вами. Я не знаю, чи варто проговорювати різницю у відсотках. Думаю, ви і самі бачите, що різниця в межах похибки. Можливо, недостатньо потужний G P U, тож давайте подивимося графіки за участі сорок шістдесят Ti з більш потужним чіпом. А ні, тут так само. Різниця коливається в межах одного відсотку. Висновок по робочих задачах такий, що у завданнях рендеру пропускної здатності восьми ліній більше, ніж достатньо для G P U подібної потужності. Тож, якщо ви досі монтуєте відео на старенький десять шістдесят, переходьте скоріш, повірте, різниця того варта. Ну що ж, перейдемо до ігор. Ми взяли декілька популярних тайтлів минулих років, а також актуальну Far Cry шість. Знову почнемо з молодшої представниці. І перша гра у нас на тесті Cyberpunk. Дістаньте лупу із шухляди, бо інакше різницю у два відсотки ви просто не побачите. З Кіберпанком все ясно, продався Nvidia з її восьма лініями. Перейдемо до Far Cry шість. І ось тут вже щось. Майже сім відсотків різниці за середнім кадром на користь PCI Express чотири нуль. Сказати, що старий інтерфейс вбиває потенціал потужної відеокарти, не те слово підібране. При середньому показнику у сто тридцять три кадри втрата дев'яти – це просто душить. А ми йдемо далі. R D R два. два відсотки різниці за середнім кадром. Не показово, напевно, гра погана, скіпаємо її і йдемо далі.
Тіні забутих предків у скороченні. Ой-ой-ой, Коцюбинський, вибач мені, будь ласка, тіні розкрадачки гробниць. Побутує думка, що колись це була гра, і в неї навіть грали. Назву вона мала щось на кшталт Shadow of the Tomb Raider, чи якось так. Я не сильно володію старослов'янською, тому виправте мене в коментарях. Різниця у цьому benchmark коливається близько двох з половиною відсотків. Вельми показово. Тим паче ми не раз чули, що Ларка досить добре відгукується на будь-які зміни в залізі. Хто зна, може, дійсно вже гра застаріла. Щось схоже, але більш сучасне. Watch Dogs Legion. сім з половиною відсотків. І це перша гра, в якій різниця хоч якось помітна. Якщо включити моніторинг і дивитися не у гру, а на лічильник. Бажано при цьому намагатися не грати. Вибачте мене за мої жарти, якщо вони вас ображають. Можливо, я б так не бухтів, якби не бачив багато оглядів сорок шістдесят, де було сказано, що вона примусово задушена восьма лініями, малою шиною чи ще чимось небудь. Давайте краще подивимося, як там себе почуває сорок шістдесят Ti. Може, там картинка хоч якось міняється. Забігая наперед, скажу, що дива не трапилось. У кіберпанку з молодшою представницею ми хоча б два відсотки різниці бачили, то тут взагалі різниця в межах похибки. У Far Cry шість ті самі сім відсотків за середнім показником. Red Dead Redemption два. Різниці нема. А от в Ларі навпаки, ми бачимо чотири відсотки різниці на користь четвертого P C I. Що ж, вражає. І тут без жартів, benchmark дуже добре реагує на будь-які зміни в залізі. Тож ще два відсотки різниці додалися не просто так. У Watch Dogs Legion традиційні сім відсотків. Цифра насправді не так вже й мала, але саме на якість гри вона не впливає. Через те, що кадрів багато, і навіть якщо у вас монітор з частотою оновлення у сто сорок герців, ви навряд чи помітите цю різницю. Як бачите, різниця, якщо і є, то зовсім невелика, по-перше, а по-друге, лише в окремих іграх. Тому рекомендуємо вам все ж переходити на нові покоління, не озираючись на якісь технічні нюанси. Якщо у вас виникає ідея перейти на попереднє покоління у вигляді тридцять шістдесят та тридцять шістдесят Ti, які слабкіші, але мають по шістнадцять ліній, повірте, воно того не варто. Яка вам різниця, скільки у вас там ліній, біт, гігабайтів, якщо у вас на моніторі фреймрейт краще та грати комфортніше? У нас, до речі, на каналі є відео з детальним порівнянням цих карт. Можете подивитися, посилання буде в описі. Тут ми вам покажемо різницю, скажімо так, в лапках в ускладнених умовах для сорокової лінійки на минулому інтерфейсі та ще й в іграх, в яких була різниця найбільша, в Far Cry шість та Watch Dogs Legion. Far Cry шість. І навіть за таких умов сорок шістдесят показує на п'ятнадцять-двадцять кадрів більше, аніж тридцять шістдесят. І це близько сімнадцяти-двадцяти відсотків різниці, що вже немало і позначається на комфорті гри.
В старших кадрах різниця менша, але все одно є десять кадрів за середнім показником. На користь сорок шістдесят Ti, звичайно. Легіон сторожових собак також нас тішить. Попри те, що це гра, в якій найбільше відчувається різниця між поколіннями P C I, все одно в молодших картах ми бачимо одинадцять кадрів різниці на користь сорок шістдесят та п'ять кадрів різниці на користь сорок шістдесят Ti. Так, різниця невелика, але ж багато хто думав, що сорокова серія взагалі програє у цій грі. Тести доводять нам зворотні. Найуважніші з вас також помітили різницю у температурах та споживанні. Обидва показники грають на користь сороковій серії. А це неабияк важливо в часи генераторів та EcoFlow. До речі, генератор та EcoFlow ви також можете придбати у нас на сайті. Отже, у підсумку можемо зробити висновок, що нове покоління молодших карт вийшло досить вдалим, попри всі нюанси. Сміливо можете розглядати сорокову лінійку як для апгрейду, так і для збірки з нуля. Тим більше ціни на них вже унизу ринку. Ну а з вами був Нікіта. Бажаю вам стабільного та високого F P S і щоб раптово цієї зими ваш будинок підключили до лінії, якою живиться міська лікарня. Нехай щастить!